Чому, коли я служив в З С У, чому я не спав ось ці вісім-сім годин, я виконував завдання, можна сказати, кожен день чимось я був зайнятий, щось тягав, щось валив, щось іще щось, не спав, шахеди і тому подібне. Чому тоді я відчував себе чудово, я хотів жити, знаєте, в очах оцей вогонь хотіти, добиватись, іти. І чому, коли я вдома, коли я звільнився, я віддав собі ось це, знаєте, кайф. Відпочити, погуляти, поспати. Чому? Тоді, коли я вдома, коли так подивитись логічно, я спав сім-вісім годин, я чудово їв, я особо там не, не пахав, тільки в зал. Чому я відчував себе як гімно? Чому під час того, як цілий день я відпочивав, я встаю в кінці дня, ось таке, я нічого не хочу, таке відчуття, що я цілий день пахав, не спав дві ночі, тягав цемент. Чому так? Сьогодні відео я хочу відповісти тобі і сказати, як добитись цього, як добитись цього, щоб кожен день ти відчував себе на всі сто відсотків. Щоб кожен день ти вставав і ти хотів іти і добивати свого. Ти хотів жити, неважливо, там є твої діти, чи як там жінка, сім'я, неважливо, щоб ти відчував себе чоловіком, щоб ти відчував собі ось ці, знаєш, емоції, що фу, да, я хочу, я хочу захватити весь цей світ. Позитивно, не значить війни вбивати, ні, не в цьому плані. Я хочу добиватись того, я хочу свій бізнес, я хочу почати те, я хочу піти в зал, я хочу прочитати цю книгу, і бам-бам, і ти хватався за це, і в тебе виходило. Як цього добитись? Дивись, давай я тобі об'ясню. Коли я служив е, в лісі, там я заступав на пости, і для цього я повинен був вставати вночі, одіватись, а якщо це ще зима, сніг, дощ, йти по цьому лісі, йти на пост, там не спати, сидіти, потім знову декілька годин поспати, потім вставати, піти поснідати, йти по задачам, щось тягати, щось носити, або ще якісь там задачі. В умовах жив в палаці, не в своїй кімнаті, не в своєму домі. Їжа не, не їв я там шашлики, стейки, як тут вдома, або ще щось. Не купляв собі там чіпси, водичку. Чому тоді я відчував себе живим? Я хотів, я дивився, я цікавився, я вчився. Чому так? І чому, коли ми вдома, ми ось такі, ми ось такі. Я знаю, що ти, багато людей відчуває слабкість, відчуває слабкість, щось якось повалявся, тільки встав вже ось такий. Давай тобі скажу схему, по якій я встаю кожен день, по якій схемі я встаю, я включаюсь, тому що якщо не буде цієї схеми початку дня, Цілий день піде в хлам, цілий день піде нафіг. От подивись по мені, подивись по мені. Я виглядаю тако, якби я чимось скинувся і я якийсь обдолбаний, тому що там в мене очі бігають, я знімаю відео, я щось піду ще в зал качатись, потім монтувати і тому подібне. Чому? Тому що я почав день ось так. Ти повинен починати з того, що ти повинен вставати в одну і ту же годину. шість-сім бажано, тому що шість-сім це тот етап, це тот епізод, коли воздух чистий, коли ти встаєш, виходиш, а ще, якщо падає дощ, дядь, дядь, це саме топове, що може бути, як сьогодні. Падав дощ, я вийшов на вулицю, я походив, я йшов додому, я відчував себе живим. І так кожен день я встаю, я виходжу, я бігаю, я відчуваю себе живим, тому що чому на службі я себе теж відчував? Тому що мені було неудобно, я не хотів, но я йшов, я не хотів вставати, вилазити з цього спальника теплого, виходити на вулицю в цей дощ, я не хотів, но я йшов. І ти виходиш з цієї палатки, сніг падає, ти ф, декілька секунд, і ти вже все. І ти вже ф, клас, клас! Це лінь, ти зламав цю лінь і ти пішов. Так само вдома. Якщо ти встаєш, якщо ти вдома заганяєш себе ось ці неудобства, ось це вставати, ось це холодно, на вулиці дощ, або я не хочу йти в зал, але ти йдеш в зал. Якщо ти будеш жити ось так, якщо ти будеш відмовлятись від цього ось цивільного шлака, клуби, бухло, чіпси, гульки, поспати, фільми цілий день, а будеш ось так жити, будеш жити, можна сказати, як в битві з самим собою. Як в битві своєю лінню, своїми оцими бухати, гуляти, відпочити, клуби і той шлак, весь це, якщо ти будеш цим битись, якщо ти будеш вставати, якщо ти будеш займатися тим, чим ти не хочеш займатись, но ти знаєш, що воно тобі допоможе. Ти знаєш, що ти хочеш чудове тіло, ти знаєш, що ти хочеш схуднути, но ти не хочеш ходити в зал. Це так само. Ти знаєш, що ти повинен ходити в зал, якщо ти хочеш чогось добитись. Я тобі обіцяю, ти будеш ти вставати в зал, ти будеш ти в зал, ти будеш ти в залу, ти будеш відчувати себе чоловіком. Ти будеш відчувати себе чоловіком, тому що е, всі чоловіки, завжди так було, всі чоловіки воїни. Кожен воїн по-своєму. Кожна людина, кожен чоловік хоче щось добитись. Кожен чоловік хоче щось, знаєте, взяти щось, взяти і добитись, поставити ціль і добитись. Да, я добився цілі. Кожен чоловік це хоче. Но багато чоловіків за це забувають і живуть життя. І потім кажуть, на слабкість, бо ми нічого не хочемо, тому що в нас не вистачає цього чоловічого дофаміна, в нас не, відч... не вистачає цих емоцій, що я чоловік, що так, я встав, я пішов, я ще щось. А ще вам дуже допоможе те, що мені допомагає вже декілька місяців і більше, холодний душ. Я починав з холодного душа, потім холодна ванна, що я залазив в ванну і ногами бив ось цей лед, щоб туди сісти.
Холодний душ, холодна ванна, вставати в такі шість-сім годин, виходити бігати, а якщо ще це дощ, холодно, іти в зал, коли ти не хочеш, їсти ту їжу, яку ти не хочеш. Ну ти знаєш, що вона тобі допоможе. Ось. Ось цей ключ. Нема ніяких там вітаміни купляти, до психолога, більше відпочивати. Оцей шлак, який вам там кажуть, не, це вам не допоможе. Це вам не допоможе, тому що я це знаю по собі. Я це знаю по собі, тому що я був в тих умовах, я жив в тих умовах, в лісах, в холодах, де за тебе особо не подумають. Ти сам себе повинен думати. І тому я знаю, що я кажу. Тому я знаю, якщо ти хочеш відчувати себе чоловіком, якщо ти хочеш відчувати себе живим, а не з цим куском лайна, який чисто лежить, встав такий в десятій, такий, боже, бля, ой, куда, куда, я не хочу вставати, ще щось там, а, йду за комп, сяду, пиво вип'ю, е, і все. Якщо ти не хочеш відчувати себе як зомбі, ти повинен. Ти повинен вставати, ти повинен бігати. Да, ти можеш сказати, хто ти такий, щоб мені казати, що я щось повинен, окей? Виключай відео, не дивись, став дизлайк, підписуйся, пиши негативний комент і удачі, йди собі. Но, а що зміниться в твоєму житті? Да, ти з допомогою мене підняв свою самооцінку. Боже, що це, блядь, стоїть щось там в комнаті, начехляє. Іди, іди, що ти взагалі маєш, що ти добився? Так, ти підняв свою самооцінку цим, що ти мене там попустив, написав коменти і пішов. А що зміниться в твоєму житті? Ти як був куском говна, який нічого не хоче, який стає, який ось так, о, ти таки лишишся ним. А якщо ти включив це відео, тебе, значить, зацікавило, значить, в тобі є це. Значить, ти відчуваєш цю слабкість кожен день. Значить, ти хочеш знайти вихід. Но не буває такого, що буде легко, не буває, що ось, ось попій ці таблетки, таблетки і будеш відчувати себе ось так, будеш тупо у, у, ось так, тупо кожен день, бам, не буває такого. Не буває таких таблеток, да, якихось там, не знаю, накачати з котиків якихось і, ну, ми знаємо, що чим це закінчиться. Цим це закінчиться негативно для вас, негативно для вашого тіла і тому подібне. Тому ось так, думаю, я сказав ясно, понятно, без води. Да, це важко, да, це не хочеться, но якщо ви хочете відчувати себе чоловіком, якщо ви хочете відчувати себе живим, якщо ви хочете йти добивати своїх цілей, хотіти їх добиватись, щоб у вас була мотивація, дисципліна, ви повинні ось так жити. Ви повинні йти туди, куди важко. Ви повинні йти бігати в холод, в дощ, коли ви не хочете. Ви повинні худати, менше їсти, ходити в зал, якщо ви хочете скинути вагу. Ви повинні.
Легко нічого нема в цьому світі. Якби було все легко, всі б люди були накачані, всі б люди були успішні і тому подібне. Тому ось так, іди і візьми своє. З вами був я, Саша Конунг, як завжди. Ставте лайки, пишіть коменти, тому що, як я кажу в кінці кожного відео, наступна ціль на Ютубі – це тисяча підписників. Тому welcome в нашу невеличку команду.